Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада бачити вас усіх. Сьогодні до нас завітала на гостину Оленка. Давайте привітаємось з нею. Доброго дня, Оленка! Оленка запрошує нас до себе на гостину, щоб ми їй допомогли облаштувати кухню. Ходімо до Оленки на гостину. Діти, подивіться, яка чудова кухня у Оленки. Але мені здається, що у неї чогось не вистачає. Діти, як ви вважаєте, чого немає у Оленки на кухні? Правильно, посуду. Діти, а який посуд вам відомий? Так, посуд бува кухонний, столовий, чайний, кавовий. А навіщо потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд потрібен для приготування та зберігання їжі. Назвіть предмети кухонного посуду. Кастрюля, казанок, ополоник, сковорода, горщик, друшлаг. А з чого роблять кухонний посуд? З металу, тобто кухонний посуд металевий. Діти, скажіть, будь ласка, а навіщо Оленці потрібна кастрюля, сковорідка? Я впевнена, ви знаєте, що кастрюля потрібна, щоб варити суп, борщ, відварювати картоплю, вермишель. А сковорідка необхідна, щоб смажити м'ясо, рибу, овочі чи готувати інші продукти. Отже, давайте поставимо Оленці на кухні кухонний посуд. Діти, як ви вважаєте, а який посуд потрібен Оленці, щоб вживати їжу? Правильна відповідь – столовий. Я вам пропоную відгадати загадки про столовий посуд. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщу, то кашки повна.
Правильно, тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Все, що в тарільці набере, все нам до рота донесе. Правильно, це віделка. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш? Супу чи борщу не звариш. Правильно, це ніж. Діти, а як називається предмет посуду, у якому лежить хліб? Хлібниця. А де знаходиться сіль? Сільниця. А як називається посуд, у якому подають оселедців? Оселедниця. Як ви гадаєте, з яких матеріалів виготовляють столовий посуд? Ніж, виделка, ложка виготовлені з металу. А з чого виготовлені тарілки? З кераміки. Вони керамічні. Що буде робити Оленка зі столовим посудом? Вона з нього їстиме. Отже, ставимо Оленці столові прибори, а вам, діти, пропоную пограти в гру «Що чим їдять?» Та перевіримо, чи вмієте ви користуватись столовими приборами. Ви вже знаєте, що кожну справу споживають відповідними столовими приборами, а деяку їжу можна брати руками. Тож погляньте на картинки та визначте, якими приборами треба користуватись, вживаючи цю їжу. Отже, ці страви ми вживаємо за допомогою ложки. А ці страви ми вживаємо, користуючись, правильно, виделкою. А ці страви ми вживаємо, користуючись виделкою та ножем. А такі продукти можна брати просто руками. А тепер пограємо ще в одну гру «Поєднай». Поєднайте столовий прибор з відповідною їжею. Перевірте себе.
А зараз, діти, Оленка хоче пригостити нас чаєм. Вона вміє сервірувати стіл і допомагає в цьому мамі. Як ви розумієте слово «сервірувати стіл»? Що це означає? Так, це означає накривати на стіл, ставити столові прибори. Тож давайте допоможемо Оленці і разом будемо сервірувати стіл. Що потрібно спочатку зробити? Накрити стіл скатертиною. Далі, що поставити потрібно на стіл? Чайник. Навіщо потрібен чайник? Із чайника наливають чай у чашки. Потім ставимо чашки, блюдця, чайні ложки, тарілки з солодощами та серветницю. А ще потрібно поставити посуд, у якому міститься цукор. Як називається цей предмет посуду? Цукорниця. Ось і накрит стіл для чаювання. Пригощайтесь, будь ласка. Діти, давайте ж пригадаємо, як треба поводитись за столом під час прийому їжі. За столом сиди прямо. Не підпирай щоку рукою, виделку тримай у лівій руці, ніж у правій. Не розмовляй, коли їси. Під час їжі не сьорбай. Намагайся їсти беззвучно, не стукай ложкою по тарільці. Не їж ложкою те, що можна їсти виделкою. Під час їди не займайся сторонніми справами. Поївши, подякуй батькам або господині, якщо ти знаходишся в гостях. Діти, ось наше заняття добігло кінця. Ви всі сьогодні добре попрацювали. Ми з вами пригадали кухонне приладдя, правила сервіровки стола, а також правила культури поведінки за столом. Сподіваюсь, вам було цікаво.